У нас вчора було свято Хрещення, і моя проповідь присвячена цій темі. Я прочитаю з Євангелія Марка, перший розділ з дев'ятого вірша. «І сталося в ті дні, прийшов Ісус з Назарета, що в Галілеї, був хрещений Іоанном в Йордані. І коли виходив з води, побачив Іоанн, як розкрилося небо, і Святий Дух, немов голуб, сходив на нього. І голос був з неба: «Ти син мій улюблений, в якому моє благовоління». Тут е, спочатку, е, початку Євангелія розказується про служіння Іоанна Хрестителя. Який вигляд він мав. Іоанн був одягнений з одежу, в одежу з верблюжої шерсті і носив пояс ремінний на стегнах. Він проповідував і говорив, що за ним йде сильніший, той, кого він недостойний розв'язати ремінець його взуття. Проповідь Іоанна Хрестителя мала великий вплив і великий успіх в народі. Ми читаємо у всіх чотирьох Євангеліях, що збиралися великі натовпи людей і йшли до Іоанна, щоб сповідуватись в своїх гріхах і щоб хреститися. Євангеліст Марк написав, до нього виходили вся країна юдейська і всі єрусалимляни. Ми прочитали, що Іоанн не старався добре одягатися і не старався бути популярним. Він носив дуже простий одяг, і в проповіді його взагалі не було нічого приємного для людей. Він не говорив людям, що ви хороші, він говорив, ви погані, ви згрішили, покайтесь, покайтесь, покайтесь. Залишається дивуватись, що чоловік, який так мало уваги приділяв методам своїй проповіді, досягнув такого успіху у проповіді. Успіх Іоанна не мав прецедентів в історії ізраїльського народу. Ніхто із пророків ніколи не збирав такої кількості слухачів. Пророки, як правило, йшли в міста і села до людей. Але не було такого, я не пам'ятаю із біблійної історії, щоб люди із міст і сіл йшли в пустиню до пророка. Ісус запитував людей, на кого ви ходили дивитися в пустиню? Може, бачите пророка? Так кажу вам, навіть більше як пророка. Ісус визнавав пророчу місію Іоанна дуже важливою. Іоанн був такий же, як і інші пророки – Ісаїя, Осія, Амос, але він був важливіший за них, тому що він своїми очима побачив Ісуса, живу і втілену надію всіх пророків. Важливим завданням проповіді Хрестителя було розказати і вказати людям на їхні гріхи. Це непросте і не дуже популярне завдання. Пророки, що читати їхні книги, вони ніколи не займались дослідженнями, що таке гріх або як гріх передається із покоління в покоління. Вони просто говорили людям про жах гріха, потворність гріха, трагедію гріха. Без гріха, без Бога гріха немає. Без Бога людина може люби, робити, що вона захоче, тому що над нею немає вищого судді. Тому будь-який гріх – це образа проти Бога. Іоанн говорив фарисеям, які приходили до нього: «Роде зміїний, хто надоумив вас тікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння». Ісаїя говорив: «О люди ти грішний, народе тяжкої провини, лиходійське насіння, сини шкідники, ви покинули Господа, ви святого Ізраїла понехтували, обернулись назад». Єремія говорив: «А серце народа в цього неслухняне та непокірне, відколи вони та й пішли. І не сказа... і не сказали вони в серці своїм: тримаймося ж Господа Бога нашого, який дає дощ, дощ ранній та пізній часу його, стереже нам установлені тижні для жнив. Ваші провини ще відхилили, а ваші гріхи утримали від вас все добре». Осія говорив: «Не дають їхні вчинки вернутись до Бога, бо дух блудодійства всередині їхній, і не відають Господа». Багато людей не хочуть говорити і не хочуть думати про свої гріхи, тому що вони не знають, що робити з гріхами. В популярній англомовній пісні співається «Все, що я роблю, це гріх». Але людина може звільнитись від гріха. Гріх – це не горб, з яким нічого не можна зробити. Гріх – це важкий тягар і Таке ярмо, яке можна і потрібно скинути. Не потрібно кричати про гріх, не потрібно ходити до психолога. Гріх – це особ... проблема особистих відносин людини з Богом. І людина повинна особисто перед Богом сповідати свої гріхи. Дорога благодаті відкрита, і відкрив її Ісус. Довгий час очікування, через який пройшов народ Божий, закінчився, і тепер прийшов той, через якого Бог хоче виконати свої задуми про світ. Про це говорив і свідчив Йоанн. Ви вважаєте мене за пророка, ви збираєтесь разом і спускаєтесь до води, але ось наближається той, в кого я недостойний розв'язати ремінь його взуття. Ще одне очікування пророків прямо відноситься до смислу сьогоднішнього свята. Пророки говорили, що Бог повинен відвідати цей світ, і Бог повинен прийти в світ. Про Ісаїя говорить: бо дитя народилося нам, син даний нам, влада на раменах його, дадуть йому ім'я Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Ісаїя розумів, що світ почав бути з Богом, і світ не може виправитись без участі і без присутності Бога. Також євангеліст Матфій в першому розділі свого Євангелія приводить цитату із пророка Ісаїї. «Ось діва зачне в утробі і народить сина, і дадуть ім'я йому Еммануїл, що означає «з нами Бог». Важливим завданням Іоанна було не просто вказати людям на Ісуса, але й пояснити, хто Він такий. Ми прочитали, що коли Ісус хрестився, то Дух Святий зійшов на нього в виді голуба. Можна зробити висновок, що Іоанн почав одразу свідчити і говорити, що це той, кого Бог послав в світ, і хто буде хрестити Духом Святим. Є одна давньогрецька легенда, в якій розказується, що військо відправилось на війну, на морський поход на кораблях. І вони домовились, що якщо вони будуть повертатися з поразкою, то вони піднімуть на кораблях чорні вітрила. А якщо будуть повертатися з перемогою, то піднімуть білі вітрила. В день хрещення можна сказати, що Дух Святий з'явився як біле вітрило перемоги.
Євангеліст Іоанн зображує цю, цей день взагалі особливо драматично. Він розказує, як Хреститель вказує на Ісуса, який йде до нього і говорить: ось Агнець Божий, що бере на себе гріх світу. Ці слова наповнюють серце кожного християнина радістю. Ось Агнець Божий, говорить Іоанн, я не знав його, і ви не знали, ніхто не знав. Це велика таємниця Божої милості, яка була прихована. Те, що сказав євангеліст Іоанн про Агнця, який бере на себе гріх світу, також про це раніше говорилося в Старому Завіті. Ще коли Божий народ виходив із рабства з Єгипту, Агнець став знаком їхнього спасіння. Бог сказав Мойсею, щоб кров'ю, кров'ю ягняти помазати одвірки дверей. Ми читаємо в дванадцятому розділі книги «Вихід». І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви, і побачу ту кров, і обмину вас. І не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетськім краї. Бог не сказав: я побачу, які ви хороші, або які хороші ваші батьки. Він сказав: я побачу кров і обмину вас. Так і сьогодні ми можемо спастись від гніву Бога не тому, що ми хороші, а тому, що Ісус, Божий Агнець, взяв на себе наші провини. Колись Бог подивився на одвірки дверей і обминув людей, які там були. Сьогодні Бог дивиться на Ісуса, на хрест Ісуса і пробачає нам заради Його праведності. Іоанн Хреститель говорив, що Бог може пробачити гріхи. І те ж саме говорили і пророки в Старому Завіті. Ісаїя написав: «Прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь. Коли гріхи ваші будуть, як кармазин, стануть білі, як сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то скажуть, стануть, мов вовна вони». Пророк Михей запитує: хто Бог, як ти, який прощає провини? Під час Іоанна Хрестителя люди дивилися із надією і шукали Бога, який пробачає провини. Ми дивимося на Ісуса. Він пробачає, примиряє, дає нам внутрішній мир, тому що Він призначений від Бога Спаситель. Амінь.
чотириста сімдесят другий пісні Спасення. Ось Спаситель із небес зійшов. чотириста сімдесят два.